Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. У нас знову морозно, знаєте, так морозно. І хоч доріжки, дороги почистили і транспорт почав рухатися, але на велосипеді ще, скажу так, стрьомно, ще слизько, а ще дуже морозно. От дійшла до хати і думаю, так, зараз швиденько зайду, хоч трішечки погріюся, а потім вийду на вулицю і запишу ролик. Не знаю, можливо, частинами, як я зможу це зробити. У нас гудить тривога, знову тривога, і хай Господь захистить нас в ім'я Ісуса Христа, хай Його милість буде над нами, над нашими домівками в ім'я Ісуса Христа. От навіть собака, почувши от той тривожний звук, їла, а тепер сіла біля мене. А ще дивіться, що вона робить. От дивіться, що зараз робить собака. Ховається під хату. Побачили? Бачите, що робиться? Навіть собака розуміє, що коли гудить тривога, це не смішно, це потрібно ховатися. Навіть залишила свою їжу і біжить під хату. Хто їй дав оце? Хто її так навчив? Інстинкт самозбереження. Отакий інстинкт. Хай допоможе нам Господь бути постійно під Його захистом. Хай допоможе нам Господь постійно на Нього тільки покладати надію. Хай допоможе нам Господь навіть серед оцих гудінь не згубити радість і не згубити віру в те, що Господь є завжди з нами. Він наш притулок, Він наша міцна башня. Він сказав, не покину, не залишу. Він це сказав, слава Господу, а Його слова вірні. І навіть, і навіть серед штормів ми можемо вкритися в ньому. І навіть коли дрижить земля, ми можемо прийти до нього і сказати, ти наш батько, ти наш захисник. Слава Господу, слава Богу, слава Богу. Воду вино ти зробив, очі сліпим ти відкрив, тобі подібних не знайти. В темряву світло несеш, з попелу нас підведеш, тобі подібних не знайти. Наш Бог є більший, наш Бог сильніший, Бог ти є вищий, ніж будь-хто інший, наш Бог цілитель, цар і спаситель, наш Бог, наш Бог, наш Бог є більший, наш Бог сильніший, Бог є вищий, ніж будь-хто інший, наш Бог цілитель, цар і спаситель, наш Бог.
І якщо Бог за нас, ніхто нас не зупинить. І якщо Бог з нами, хто встоїть проти нас? І якщо Бог за нас, ніхто нас не зупинить. І якщо Бог з нами, хто встоїть проти нас? Хто встоїть проти нас? Хто встоїть проти нас? Але не своєю силою, не своїми уміннями, не своєю міцністю, а тільки силою покохавшого нас Господа ми зможемо здолати ці гори, ми зможемо вийти переможцями в будь-якій ситуації. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Господь, будучи ще на цій землі, попереджав своїх учнів. Він казав, що прийдуть війни, прийдуть море, прийдуть, прийдуть оці всі темряви на цей світ. Чому? Тому що люди більше полюбили темряву, чим світло. Люди більше полюбили темряву, чим світло. І це, знаєте, не суди Господні, а це оті діла людські, які, які внушив їм дьявол. Це ж війна не від Господа. Це люди, керуючись отою своєю зухвалістю, гордістю, образою чи ще якимись такими своїми почуттями, розпочали, розпочали оцю війну ненажерливістю, ненаситністю. Хіба це Бог? Ні, звичайно, не Бог. Але, але ще є одне оле. Якби люди України були, знаєте, всі ціло, як один цілий кулак, були посвячені Господу, якби люди України всі, як у тій далекій Ніневії, схилилися перед життєдавцем і сказали: Господи, ми без Тебе нічого, але з Тобою ми здолаємо оцю силу селену армію, з Тобою ми поразимо його в ланиту, з Тобою, тільки з Тобою, тільки з Тобою, і славу дамо тільки Тобі. То ця перемога прийшла дуже-дуже швидко, дуже-дуже швидко. Але коли ми покладаємося ще на силу свою, на силу сусідів, ми дивимося на руку отого єгиптянина, який нам простре, а про Бога забуваємо, то що маємо, то маємо. Але... Але не забуваємо про те, що Господь за нас. Він не любить кровопролиття, Він це не любить. Але щоб прискорити оцей процес, нам потрібно знову ж таки звернутися до Нього. Він по великому своєму милосердю подарує нам перемогу. Адже Він ненавидить тих, хто приходить вкрасти, вбити і згубити. І вдову, і сироту Він приголубить і дасть перемогу. Да і амінь. Я не знаю, коли це буде, але це буде стопроцентово. Але Дійствами українського народу, як ми піднос, відносимося до Божого Слова, як ми відносимося до нашого Господа, до нашого Творця, чи покладаємо ми на Нього надію, чи шукаємо ми Його обличчя. Від цього залежить дуже-дуже багато. Від цього залежить дуже-дуже багато. Ми можемо брати молитви, пости, але при цьому не вірити, що Господь вступиться, тому що бачимо багато-багато беззаконня. Але можемо вірити і казати: Господь, ти милосердний, Господь, ти довготерпеливий, Господь, змилуйся над нашою країною, Господь, даруй нам пробудження, щоб багато-багато людей, залишивши свої темні діла, поспішили в Твоє світло. Господь, даруй спасіння українському народу. В першу чергу, в першу чергу спасіння, народження згори, спасіння від гріха, від оцієї нечисті, а потім даруй нам перемогу над оцією ордою російською в ім'я Ісуса Христа. Що для нас головніше? Що для нас головніше, діти Божі? Що для нас головніше? Спасіння в Ісусі Христі чи спасіння від отої навали? І хтось скаже, звичайно, що ти не хочеш, щоб закінчилася війна? Дуже хочу, дуже хочу, прагну усім серцем, щоб перестало оце вже все гудіти, щоб прийшов мир, прагну усім серцем і тому молюся кожного дня за це. І мені не потрібно нагадувати, що піст, молитва, я це роблю кожного дня. І це я кажу пред Господом, і я не лукавлю. Але... Але найбільше я хочу, щоб усі люди спаслися. І там солдатики на передовій, почувши ото Слово Боже, прийнявши силу Його, прийнявши спасіння, пішли, знаєте, мені е, для людей це потрібно, о, він герой. А для Господа потрібно, щоб дитина моя пішла додому. І навіть коли закрилися очі, і навіть коли душа полетіла, то не як герой, а як дитина Божа. Оце на першому місці, оце на першому місці. Тому Господь каже, не замовкайте, не замовкайте, несіть моє святе Євангеліє, що більше, велика-велика кількість, принаймні Бог хоче, щоб усі люди спаслися, щоб усі люди спаслися. Оце його велике-велике жадання, оце його туга, оце його сльози, оце його кров, яка проливалася, оце його сенс життя, щоб усі люди спаслися, щоб усі люди спаслися з будь-якого народу, в будь-якому місті, щоб усі люди спаслися, щоб усі люди спаслися. І якщо, і якщо оце зло, оце зло прийшло до нас, то оце зло Господь перетворив в добро. Да, дуже багато людей гинуть, дуже багато людей гинуть. Тому Господь знову і знову каже, Не залишай на завтра день свого спасіння. Прийми Ісуса Христа уже сьогодні. Схились до Його ніг і скажи: Ісусе, увійди в моє серце і будь господарем мого серця. Я визнаю, що я людина грішна, тому що в своєму житті я робив чи робила не завжди те, що потрібно було. Взагалі навіть інколи робила добро, але то добро було неприємне тобі, тому що я робила це по самотужці своїх бажань, а не керуючись твоїм, від, е, твоїм словом. Господь, допоможи, допоможи, Господи, дай мені прийняти Тебе, повірити в Твою голгофську жертву і, народившись згори, жити для правди. І хай допоможе кожному Ісус Христос, кожному Ісус Христос. Але потім, після того, як ви сказали цю молитву, потрібно повірити, все, ми стали дітьми Божими. І навіть якщо щось в цьому житті трапляється, і якесь сказали неправильне слово, чи неправильне дійство, ми каємося і кажемо: Господи, пробач нас, ми люди недосконалі, тому ми своєю силою розуміємо, нічого не зможемо зробити, але зможемо зробити це із укріплюючим нас Господом. Алілуя! Слава Богу! Велика-велика подяка Йому. Сьогодні вранці Господь каже нам таке слово. До Римлян почнемо з одинадцятого розділу і потім перейдемо до дванадцятого. Римлянам одинадцятий розділ, тридцять третій вірш. О глибино багатство премудрості і знання Божого! О глибино багатства, премудрості і знання Божого, які незбагненні Його суди і не з-, і недослідимі Його дороги. Бо хто пізнав розум Господній, або хто був порадником йому? Хіба хто дав йому щось наперед, щоб воно було повернуто йому назад? Адже все з нього, через нього і для нього, йому слава навіки, амінь. Йому слава навіки, амінь. Тож, благаю вас, брати і сестри, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла в живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму, і не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добре, приємне і досконале. Алілуя! Знову Господь каже, знову Господь закликає нас, щоб ми оновлювали свій розум, щоб ми розуміли, хто ми є в Ісусі Христі, щоб ми розуміли, що кров Ісуса Христа омила нас від всякого гріха. У нас нове Д Н К, У нас кров Ісуса Христа, яка омила мене, яка очистила мене, яка дала, дає, дала, дає і буде давати життя. Життя, адже наш Ісус – це життєдавець. Він сказав, обери життя, навіщо тобі помирати? І я обрала життя, і я вірю, що багато хто з вас обрали вже життя і йдуть цією стежкою, яку протоптав для нас Господь. Коли ти йдеш в сугроби, оті снігові, і ще стежка не протоптана, важко йти, особливо якщо сугроби метрові, але коли уже хтось пішов перед тобою, протоптав теж стежку, легко йти, набагато легше, набагато легше. Те ж саме по ріллі, коли ти йдеш по, по полі, і там такі глиби, і тобі важко. Але хтось пройшов перший, протоптавши ту глибу, потім другий, третій, і вже є польова доріжка, по якій так легко йти, і навіть можна їхати на велосипеді. То Ісус Христос пройшов уже перед нами. Він каже, іди за мною, іди за мною. Коли ми біжимо попереду, нам важко. І тоді, о, як важко йти за Ісусом Христом. Коли ми десь плентаємося ззаді, і там уже оті доріжки, які протоптав Ісус Христос, замиваються, замулюються чи засипаються чимось тим, яке між заважає нам іти. Але коли ми йдемо поруч, за Ним, слід вслід, вслід вслід, то нам не буде важко. Нам не буде важко. Навіть серед тривог, навіть серед гудіння ми будемо знаходити в ньому мир, розуміючи, що оце все зло Він перетворить в добро. Алілуя! Слава Господу! Слава Богу! Велика подяка Йому! Велика подяка Господу, що Він втішає нас, що Він укріплює нас, що Він дає нам слово життя. Алілуя! Слава Господу! Господь в Ісаї в п'ятдесят п'ятому розділі, в шостому віршові каже такі, такий вірш, такі слова. Шукайте Господа, поки його можна знайти. Закликайте Його, поки Він близько. Підтримуйте з Ним стосунки, каже Господь. Підтримуй зі мною стосунки. Тому що у людей, з людьми, коли ти підтримуєш стосунки, да, потрібно це робити, але у вас можуть бути непорозуміння. А от коли ти маєш близькість з Ісусом Христом, то усяке непорозуміння Господь владнає, адже Він є даятель добрий. Коли потрібно, нас змирить, коли потрібно, піднесе, коли потрібно, буде навчати, коли потрібно, буде обіймати. Він знає всьому свій час. Алілуя, слава Йому, слава Йому.
В першому Хронік, в шістнадцятому розділі, в одинадцятому віршові написано: «Шукайте Господа та Його сили, шукайте обличчя Його завжди». Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! А в Матвія в сьомому розділі, в сьомому віршові написано: «Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, отримує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, тому відчинять». Алілуя! Слава Господу! Приблизьтесь до Нього, каже Яков в четвертому розділі, в восьмому віршові, і Він приблизиться до вас. Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Тож шукаємо Господа, шукаємо близькості з Ним кожного дня. Він хоче цієї близькості, Він хоче приходити до вас на побачення кожного дня. Кожного дня Він хоче мати стосунки як з батько і сином. Він дуже-дуже цього прагне. Він дуже цього прагне. А чи прагнемо ми? Якщо прагнемо, то Господь близько. Ідемо до Нього, знаходимо ці хвилинки, знаходимо годинки і разом з Ним читаємо Слово Боже, слухаємо проповіді, ідемо провідувати брата чи сестру, чи робимо ще якусь справу, але, лю, але, але робимо її як для Господа, як для Господа. І не сумніваємось в Його вірності, в Його благості, в Його щирості, в Його слові, яке Він дав для кожного з нас. Алілуя! Слава Господу! Беремо Слово Боже і крокуємо в цей світ, не боючись. Беремо Слово Боже і відражаємо всі нападки сатани. І хай допоможе нам Господь. І хай допоможе нам Господь. Алілуя! Слава Господу! Віримо, що скоро тривога ця закінчиться і прийде мир. І прийде в мир в нашу землю. Молимося за пробудження українського народу, щоб багато-багато людей, українців, залишили свої темні справи і поспішили в світло, дароване нам Господом в ім'я Ісуса Христа. І тоді прийде перемога. Амінь.